Знайдемо нулі функції y дорівнює х квадрат плюс 4х мінус 5. Для того, щоб знайти нулі функції, її потрібно прирівняти до нуля. Х квадрат плюс 4х мінус 5 дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння. За теоремою Вієта сума коренів цього рівняння дорівнює мінус 4. Добуток коренів цього рівняння дорівнює мінус 5. Підбираємо корені x1, x2. Тут у нас великого вибору немає. 5 – це одиниця помножити на 5. Треба десь поставити мінус. В сумі це повинно бути мінус 4, через 100 мінус ставимо мінус 5. Отже, нулями будуть мінус 5 і 1.